Алло, доброго дня. Мене звуть Андрій. Я журналіст громадського. Просто зараз ви в прямому ефірі. Ви зателефонували до нас у прямий ефір. Наскільки нам відомо, ви першим оглядали Сергія Нігояна, загиблого на Євромайдані. Чи не могли б ми поставити вам кілька запитань? Так, так, так. так. А, якщо можна, назвіться, будь ласка. Андрій, такі вам. Угу. Е, скажіть, будь ласка, е, ви першим бачили постраждалого, ну, тоді ще постраждалого Сергія. Е, якого характеру було нанесені йому е, пошкодження? Справа в тому, що коли він до нас. Алло, ви чуєте це? Так, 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 ми вас чуємо чудово. Е, він до нас поступив е, в непритомному стані. Його донесли. Його а тобто. дати поранені в таких випадках е, ну, недоречно, ми відразу почали робити реанімацію. Почали спікати пульс, його не знайшли. Відразу почали робити цей масаж, масаж серця і все, що далі треба. Тобто возговорить видні лісі і не масаж серця. Це все тривало близько тих свинь. Отже, трохи погано було чути. Я поясню, що зробили. Він занесли непритомного, шукали пульс, зробили йому непри, непрямий масаж серця. Наскільки я зрозумів. Скажіть, будь ласка, так, так. поясніть, щоб ми просто розуміли, ви, ви ж проф ви професійний медик, так? Не професійні, але медик. Так. А, там були професійні медики, там були професійні медики, їх там було ну, багато людей, які надавали. А тобто група група лікарів намагалась надати Сергію допомогу, але не, не вдалося врятувати йому життя, так? Ага, на, на на жаль, зірвався виклик. Ну от, тобто, ми маємо, маємо вже інформацію, маємо підтвердження від людини, яка була безпосередньо там. Сергія Сергію надавала допомогу тоді, коли він уже був непритомним. Не